Привіт всім! Щиро вітаємо вас на каналі Пограй зі мною іграшки для дітей. Тут у нас лялька Барбі зі своїм цуценям. Я вже розпакувала набір і ми подивимось, як це все працює. Собачка має маленьку тарілку для їжі, а також такі кругленькі шарики їжі. Зараз ми дуже уважно роздивимось собачку. Коли ми натискаємо на голову цуценяті, у нього відкривається рот. Тут є ось такий отвір. Тут є також отвір, в який можна щось положити. Натискаємо на хвіст і з'являється інший отвір. Можна побачити отвір збоку через цю дирку. Насипаємо трішки їжі. Можна також в рот покласти собачці такі маленькі кісточки. Цуценя все ковтнуло. Тепер я кладу в рота ще одну маленьку кісточку. Можна підняти, загляньте ось туди всередину. Ми чуємо, як вона туди покотилася. І звідси ми дістанемо наші кісточки. Можна також погодувати собаку з тарілки. Всю їжу можна скласти в маленьку коробочку. Закриваємо. Ми можемо годувати і годувати собаку один, два. Отже, собака нагодована. Натискаємо на хвіст і бачимо, що собачка ходить в туалет. Натискаємо ще раз, випадає ще один шматочок їжі. І ще один. Ми дали їй лише три штуки. Засипаємо ще раз їжу.
Так, це дуже цікаво. Коли собачка сходила в туалет, приходить Барбі зі своєю лопаткою для прибирання. Беремо лопатку в руку. Досить тяжко засунути лопатку Барбі в руку. Вона гумова, тверда, але все ж таки ми впоралися, лопатка в руці. Тут треба натиснути на сердечко, і тоді лопатка розкривається. Збираємо відходи. Всі відразу не влазять, можна по одному. І викидаємо в сміттєвий бак. Натискаємо на сердечко, лопатка розкривається і відходи випадають. Закривається лопатка автоматично, зручно відкривається, захвачуємо їжу, закривається, далі висипаємо в бак. Так, це, звичайно, велике задоволення. Отже, ми все випробували. В собачки відкривається рот, кладеться їжа, рухається по тілу до хвоста. Випадає і Барбі прибирає за цуценям. Це дуже приємна гра, адже піклуватися про домашніх улюбленців – це так весело. Собачка дуже красива, блискуча. Лялька Барбі теж дуже гарна. Волосся світле і шовковисте. Також у Барбі резинові ноги, які згинаються. Це досить спортивна Барбі. Бачок для сміття також дуже красивого кольору, блакитного, і тарілка рожевого кольору. Ми сьогодні побачили, як це все працює і функціонує. Спробуємо ще раз маленьку кісточку покласти.
Натискаємо на хвіст, їжа випадає. Це була Барбі зі своїм цуценям, зі своєю вченою собакою. Якщо вам сподобалось відео, залишайте коментарі, чи вам сподобалася ця собачка і лялька, можливо, у вас є така вдома, і ви можете розказати нам, чи подобається вам користуватися такою іграшкою. В інших відео я продемонструю, як працюють інші набори з ляльками. Якщо вам щось сподобалось, то залишайте свої коментарі. Якщо ви хочете переглянути більше моїх відео, підписуйтеся безкоштовно, розповідайте вашим друзям. Будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями. До зустрічі з вами, і я надіюсь, що ми з вами скоро побачимося з якимсь новим набором.